Як ви вже могли побачити, сама ідея та інструмент ГОП є дуже актуальним та важливим інструментом для України. Які конкретні кроки тут і зараз ми можемо зробити, щоб інтегрувати ґендерно орієнтоване бюджетування в роботу об'єднаної громади? Та з чого варто почати? Розпочнемо з оцінки ситуації, де ми знаходимося і куди нам рухатись. Така оцінка може передувати або бути частиною спеціальної програми гендерної рівності, наприклад, плану дій з досягнення рівності. В залежності від ситуації та обставин, оцінка може включати такі кроки. Аналіз існуючих політик, програм, процедур, пов'язаних з питанням забезпечення державної гендерної політики, аналіз попередньої або діючої обласної або районної програми, перевірка наявності спеціальних процедур та практик. Якщо ви нічого не знаходите, це теж результат. Це показник того, якою дорогою варто рухатися. Наступний крок – перегляд існуючих політик, практик і процедур, а також меж їх використання. Це дасть можливість визначити будь-які аспекти дискримінації та чи вони засновані на стереотипних поглядах на роль жінки і чоловіка, і чи належним чином взяті до уваги будь-які особливі потреби жінок і чоловіків. Третє. Аналіз виділених ресурсів, фінансових чи інших. І четверте – це встановлення пріоритетів і в разі необхідності постановка нових цілей, щоб вони були спрямовані на вирішення проблеми і забезпечення відчутних покращень в наданні послуг. І зрозуміло, що для такої роботи вам знадобляться не тільки статистичні дані, а й людські та фінансові ресурси. Щодо фінансових ресурсів. Сумна новина в тому, що гроші витрачати треба. Добра новина, що частіше за все нам треба просто перерозподілити ті ресурси, які вже у нас є. Наприклад, якщо у вашій громаді запроваджено конкурс проєктів, ви можете просто одним із пріоритетів зробити проєкти, спрямовані на вирішення потреб жінок і чоловіків певної вікової або соціальної групи. А включення гендерного компоненту у план соціально-економічного розвитку та стратегію взагалі не буде вам коштувати нічого, але вже дасть дуже багато. Так само, як і впровадження ГОП в рамках існуючих політик. Наприклад, аналіз витрат та врахування інтересів молодих дівчат та хлопців різних вікових груп під час написання програми «Молодь ОТГ». Утім, якщо ми говоримо про створення нової послуги в громаді, наприклад, створення кризового центру для жінок, що постраждали від насильства, то тут ми не зможемо обійтися просто паперами. Але треба розуміти, що це зекономить набагато більше ресурсів в майбутньому. Щодо людських ресурсів. В залежності від можливостей громади можна розпочати із таких положень, які містяться у статтях 7 та 12 Закону України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Визначити уповноважену особу координатора з питань забезпечення рівних прав та можливостей.
Наступне – створити спеціальну координаційну або міжвідомчу раду з питань реалізації гендерної політики. За форматом це можуть бути і інші консультативні дорадчі органи, які створені при органах місцевого самоврядування. Гарним прикладом є створення координаційних рад з гендерних питань в деяких громадах на сході України. Мета такої ради – це впровадження принципу рівних прав та можливостей жінок та чоловіків у програми, плани, стратегії і бюджети громади. Рада сприяє ефективній взаємодії органів місцевого самоврядування та жителів і жительок громади, особливо тих, які належать до вразливих груп. Рада також є платформою для обговорення і адвокації, і це дозволяє представникам і представницям органів влади краще зрозуміти потреби, пріоритети, обмеження та труднощі, з якими стикаються жінки та чоловіки, та разом шукати шляхи вирішення. До складу ради можуть входити представники і представниці різних комітетів, рад, департаментів ОТГ, місцевих організацій громадянського суспільства та недержавних організацій, жінки та чоловіки, представники та представниці вразливих груп або які займають активну позицію в громаді та представляють інтереси таких груп. Положення про створення такої ради ви знайдете в додатках до конспекту цієї лекції. Також забезпечення політики гендерної рівності в громаді може бути одним із напрямків роботи громадської ради. Пропонуємо розглянути можливість призначення відповідального заступника чи окремого спеціаліста-спеціалістки у визначеному відділі в структурі виконкому. Більше того, може бути створений окремий відділ, який безпосередньо буде займатися усім спектром гендерних питань в громаді. Також можливий варіант призначення гендерного радника або радниці для голови ОТГ та в інших структурних підрозділах. Окрім системних підходів, запровадження спеціальних політик, процедур, призначення уповноваженої особи тощо, важливим елементом запровадження ГОП є реалізація в ОТГ гендерних бюджетних ініціатив та практик. Наприклад, цікавою та доброю практикою може бути проведення гендерного аудиту безпеки території або гендерного аудиту доступності. І в результаті ви зможете дізнатися не тільки про існуючі бар'єри, а й поліпшити умови надання послуг для жінок та чоловіків конкретних груп населення вашої громади. Приклади таких аудитів ви зможете знайти у списку літератури. Також ви можете зробити відкритою інформацію про перелік статистичних показників на вашому сайті. Це не вимагає великих ресурсів, але значно збільшує довіру та демонструє відкритість та розуміння владою потреб конкретних груп жінок і чоловіків, а не просто узагальненої громади. Запровадити складання гендерного портрету ОТГ, про який ми вже згадували у другому модулі. А на рівні прийняття рішень це може бути запровадження порядку проведення гендерної експертизи документів або включити гендерну експертизу як складову у порядок проведення громадської експертизи органів місцевого самоврядування.
Важливо, коли саме посадовці озвучують питання рівності, адже, як ми знаємо, кращий стимул – це власний приклад. Це можна зробити через інформаційні повідомлення, офіційний сайт, говорити про це на загальних зборах та звітах перед громадою. Саме голова та виконавчий комітет мають бути прикладом реалізації політики рівності. Але що для цього можна зробити? Наприклад, провести моніторинг моделей набору персоналу, порядок проведення конкурсів на посади та виявлення гендерних прогалин, забезпечити рівне представництво жінок у конкурсних комісіях, які приймають рішення про набір та просування по службі, включити гендерну компетентність у вимоги до набору персоналу та просування по службі, попереджувати та реагувати на факти дискримінації та сексуальних домагань на робочому місці. Всі мають знати, куди звернутися та саму процедуру захисту. Розробити внутрішні правила, процедури, політики роботи з врахуванням принципів гендерної рівності та недискримінації. Наприклад, ви можете прийняти кодекс рівних прав та можливостей, як вже зробили в Міністерстві регіонального розвитку, або підписати та приєднатися до Європейської хартії рівності жінок та чоловіків у житті місцевих громад, як вже зробили міста Вінниця та Житомир. Ви можете також використовувати гендерно чутливу мову в роботі і документації і сприяти створенню умов для поєднання жінками і чоловіками професійних і сімейних обов'язків. Це може бути гнучкі графіки роботи, наявність дитячого куточку в установі, наявність можливості працювати на неповну ставку, наявність можливості певних частин робочих годин працювати вдома та багато іншого. Також ви можете інтегрувати гендерну тематику в систему навчання, підготовки, перепідготовки і підвищення кваліфікації посадовців. А також публікувати приклади успішних жінок-лідерок в вашій громаді, бізнесі, суспільній діяльності. Створювати нагороди та стимули для посадовців, які заохочують гендерну рівність інноваційними способами. На щастя, способів та інструментів існують вже досить багато. Але навіть якщо ви запровадите ті, які були б запропоновані вище, це зробить значний внесок для забезпечення рівних прав та можливостей жителів громади та, відповідно, зробить їх більш щасливими.